Українці, українки, дивіться реслінг українською та запрошуйте своїх близьких до нашого проекту Wrestling Ukraine, де ми намагаємось робити цікаві проекти. Відправте російських блогерів вслід за російським воєнним кораблем. Разом до перемоги! Слава Україні!
Головне реслінг-шоу WrestleMania традиційно збирає безліч зірок спорту, естради та бізнесу. Сьогодні у нашому відео ви зможете дізнатися, які відомі боксери свого часу брали активну участь у реслерських розбірках. Поїхали! Мохаммед Алі – запрошений рефері головного бою WrestleMania 1. Перша у історії WrestleMania проходила у Нью-Йорку на знаменитій арені Madison Square Garden у 1985 році. Шоу відвідало понад 19 тисяч осіб, і немалу роль у цьому зіграло запрошення зірки світового боксу Мохаммеда Алі. На момент матчу знаменитий боєць уже завершив професійну кар'єру, при цьому за півроку до виходу на ринг виявилося, що він страждає на хворобу Паркінсона. Мохаммед Алі був у ролі запрошеного судді у матчі Халка Хогана та Містера Ті проти Роуді Пайпера та Пола Орндорфа. Через свою хворобу занадто активні дії Алі не міг робити на рингу, тож більшу частину поєдинку він провів, спостерігаючи за ним. Єдиний раз він втрутився у матч, щоб зупинити бійку та видати правий хук Роуді Пайперу. Луїс Дюва і Джо Фрейзер – секунданти у боксерському матчі на WrestleMania 2. У спробах захопити нову аудиторію WWE не тільки запрошували зірок світового боксу, а й самі проводили боксерські поєдинки. Так на рингу Nassau Veterans Memorial Coliseum у Нью-Йорку зійшлись у бою Містер Ті та Роуді Пайпер. Секундантом містера Ті у тому матчі став прославлений боксер Джо Фрейзер, який на той момент закінчив активну кар'єру. Кут Роуді Пайпера тим часом представляв знаменитий тренер Луїс Дюва, який виховав таких чемпіонів, як Артуро Гатті, Ленокс Льюїса, Вінні Пеза і багато інших. Наскільки добре натренували Фрейзер і Дюва своїх підопічних, ви можете дізнатися, подивившись сам бій. Майк Тайсон спостерігав за рингом під час головного матчу WrestleMania 14. Між появою на WrestleMania Фрейзера і Тайсона утворилася ціла прірва у 13 років. Стосунки між боксом і реслінгом перестали бути такими тісними, тож глава WWE Вінс Макмен вважав за краще розбавляти своє головне шоу артистами та співаками, ніж боксерами. Переломним моментом став 1998 рік, коли Макмену вдалося роздобути на своє шоу Майка Тайсона, який у той момент був на піку своєї популярності. Природньо, що місце у шоу для Майка було тільки у головному матчі WrestleMania 14, яким було протистояння Шона Майклза і Стіва Крижаної Брили Остіна.
Майк Тайсон більшу частину бою провів за рингом, як і його відомий попередник Мохаммед Алі. Але єдиною відмінністю стало те, що Майк усе таки кардинальним чином вплинув на результат матчу, поклавши початок ери Атітюди. Ерік Еш, Чак Вебнер, Кевін Руні та Вінні Пас – учасник, суддя та секунданти боксерського поєдинку на WrestleMania 15. Через рік після появи на рингу WWE Майка Тайсона, Вінс Макмен знову вирішив провести боксерський поєдинок, як і на WrestleMania 2. Власник головного реслінг-промоушену не поскупився на відомі імена і запросив для участі у бою Еріка Еша. Варто зазначити, що Еш на момент бою володів поясом чемпіона світу у суперважкій вазі за версією IBA і мав лише одну поразку у кар'єрі. Суддею матчу став відомий боксер Вінні Пас, який на момент бою володів світовими титулами у середній вазі за версією WBU, IBO та IBC. Секундантами ж з цього поєдинку стали професійні тренери Чак Вебнер і Кевін Руні. Флойд Мейвезер у матчі без дискваліфікації проти 200-кілограмового реслера на WrestleMania 24. Сюжет між професійним боксером Флойдом Мейвезером і найбільшим реслером Біг Шоу почався за місяць до їхнього матчу. Флойд був присутній на шоу «Безвихідь», де врятував від рук Біг Шоу Рея Містеріо. Конфронтація між Мейвезером і Шоу тривала близько місяця і вилилась у поєдинок на WrestleMania 24. Бій Мейвезера і Біг Шоу став першим у історії, коли професійний боксер вийшов битися за правилами реслінгу. Варто зазначити, що матч був без дискваліфікації, і бійці використовували стільці, ланцюги та інші підручні предмети. Мікі Рурк. Сегмент з Крісом Джеріко на WrestleMania 25. Перемігши всіх на WrestleMania 25, Кріс Джеріко вирішив знайти собі нову жертву у глядацькій залі. Природньо, його увагу привернула людина, яка менше року тому зіграла у фільмі «Реслер» і мала кар'єру боксера, яка вже давно, на жаль, закінчилася. Мікі Рурк довго не міг зважитися, щоб піднятися на ринг. Незважаючи на це, він все-таки здолав свої сумніви та нокаутував Кріса Джеріко. Бонус! Майк Тайсон та Кріс Джеріко проти команди DX на Роу. Незважаючи на те, що Джеріко і Тайсон виступали у одній команді, Майк зрадив свого партнера, нокаутувавши його. Друзі, дякую, що були з вами та переглядали це відео. Підписуйтесь на канал Wrestling Ukraine, ставте подобайки, коментуйте і давайте разом просувати український контент.